Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як ваш Android може виявити невідомі трекери, які можливо стежать за вами. Це дуже корисно, адже такі маленькі пристрої, як AirTag або Tile, можуть бути сховані у ваших речах. Тож давайте розберемося, як дізнатися, чи вони поруч і як їх вимкнути. Отже, що ж це таке ці невідомі трекери? Це маленькі гаджети, які можуть використовуватися для стеження за речами, домашніми тваринами або навіть за людьми. Вони зазвичай підключаються через Bluetooth і передають своє місце знаходження. Це може бути корисно для пошуку загублених речей, але якщо хтось використовує їх, щоб стежити за вами, це зовсім інша справа. Давайте перейдемо до справи. Щоб дізнатися, чи ваш телефон може виявляти ці трекери, відкрийте налаштування, потім знайдіть розділ "Безпека та надзвичайні ситуації". Тут ви повинні знайти сповіщення про невідомі трекери. Натисніть "Дозволити сповіщення". Це дозволить вашому телефону сповіщати вас, якщо знайдуться якісь підозрілі пристрої поблизу. Тепер давайте перевіримо, чи є трекери поруч. Перед цим підтримайте відео лайком та коментарем. В тому ж меню натискаємо на сканування вручну. Якщо ваш телефон виявить невідомий трекер, він покаже його розташування. Це досить зручно. Якщо ви отримали сповіщення, знайте, це серйозний сигнал. У нашому випадку трекерів не знайдено. Тепер, якщо ви дізналися, що трекер поруч, що робити далі? Якщо ви отримаєте сповіщення про невідомий трекер, натискайте на нього, і ваш телефон запропонує вам відтворити звук. Це допоможе вам знайти його. Якщо він вам не належить, не соромтеся зняти батарейку або знищити його. Безпека понад усе. Крім того, ви можете обмежити доступ до своїх даних. Перейдіть в налаштування, Безпека та конфіденційність та шукаємо диспетчер дозволів. Тут ви зможете перевірити, які додатки мають доступ до вашого місцезнаходження та іншим даним. Якщо якісь програми вам не потрібні або викликають підозри, сміливо вимикайте їм доступ. Перевірте свій телефон, адже краще бути в безпеці. Якщо ви коли-небудь стикалися з такими трекерами або використовували цю функцію, напишіть у коментарях. А якщо відео було корисним, не забудьте підписатись на канал.